Вітаю, шановні колеги-нумізмати і глядачі мого каналу. Сьогодні на огляд хочу представити пам'ятні монети України номіналом десять гривень з дві тисячі двадцять другого по дві тисячі двадцять п'ятий років випуску. Усі з представлених монет присвячені Збройним силам України. Виготовлені монети з цинку з нікелевим покриттям. Діаметр усіх монет двадцять три з половиною міліметри, маса шість цілих чотири десятих грами, товщина дві цілих три десятих міліметра. Гурт усіх монет рубчастий, ребристий. І тираж усіх монет склав десять мільйонів штук. І почну огляд з першої монети. Це монета Сили територіальної оборони Зе Се У. Тут ще зображений девіз «Готові до спротиву». Перша монета у даній серії дві тисячі двадцять другого року випуску. На монеті зображені дві стилізовані фігури військовослужбовців, а також логотип на задньому фоні. Номінал десять гривень, рік дві тисячі двадцять другий. Наступна монета називається у нас Сили підтримки Збройних сил України і девіз «Завжди поруч». На монеті зображені, зображена емблема, схрещені меч і булава, чотири руки, які тримають одна одну. Цікава монета з даної серії. Номінал десять гривень, Україна, рік дві тисячі двадцять третій. Наступна монета у даній підбірці називається Пе Пе О «Надійний щит України». Пе Пе О «Надійний щит України» теж тираж склав десять мільйонів, як і у всіх монет. Зображено зенітно-ракетний комплекс протиповітряної оборони. Девіз «Надійний щит України». Номінал десять гривень і рік дві тисячі двадцять третій.
Наступна у даній підбірці одна з моїх улюблених монет – це Антонівський міст, монета називається. На монеті зображена річка Дніпро, ось така бурлива з хвилями річка Дніпро, міст стилізований, а також зображені транспортні розв'язки на мосту. Антонівський міст. Монета дві тисячі двадцять третього року випуску. Досить красива, цікава монета. Наступна монета у даній підбірці називається Командування Об'єднаних Сил Збройних сил України. Девіз «Разом переможемо». Теж досить цікава монета. На монеті зображена емблема Об'єднаних сил, щит, у щиті зображений пірнач і схрещені дві навхрест шаблі. Монета випускалася дві тисячі двадцять третього року. Наступна монета називається «Незламні духом відновлять Україну. Державна спеціальна служба транспорту». Девіз «Незламні духом відновлять Україну». Теж досить цікава монета. На монеті зображена емблема служби. <clears throat> Схематичний міст зображений, який символізує транспортну інфраструктуру, а також зображено нижче колесо і крила. Теж досить цікава монета. Випущена дві тисячі двадцять четвертого вже року. Наступна монета присвячена медичним силам монета. Медичні сили Збройних сил України. Девіз «Професіоналізм та милосердя». Теж цікава монета. На монеті зображений ось такий щит. У щиті зображений хрест. У центрі хреста зображений пірнач, який обвиває змія, символ медичних сил.
Девіз «Професіоналізм та милосердя». Теж монета дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Наступна у даній підбірці монета називається Війська зв'язку та кібербезпеки Збройних сил України. Девіз «Сильні тримати зв'язок». Теж досить цікава монета. На монеті зображена емблема, восьмипроменева зірка, дві орбіти нижче і вище, і перехрещені блискавки. Неординарна така ось монета. Монета теж дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Наступна монета називається Сили логістики Збройних сил України. Девіз «Сталева міць, непохитна воля». Теж досить цікава монета. На монеті зображені дві, зображені два меча перехрещені. Накладені вони на контури фортеці. Верхівка мечів переходить у пшеничне колосся, а також зображений жезл під верхом. Теж досить цікава монета. Ну і остання монета на даний момент, яка вийшла в дві тисячі двадцять п'ятому році, це монета, присвячена Національній гвардії України. Девіз «Честь, мужність, закон». Це, е, зараз поки єдина монета, яка була випущена у дві тисячі двадцять п'ятому році. На монеті зображений щит. У щиті тут у нас, е, у центрі зображений хрест, а в ньому вже зображений малий державний герб України. Також зображений ось такий факел, у якому горить вогонь.
Теж досить цікава монета. Ну, тут уже вказаний рік дві тисячі двадцять п'ятий, десять гривень. Ну що ж, будемо чекати на нові монети від нашого монетного двору. А на сьогодні у мене все. Бажаю усім вдалого дня і до наступних зустрічей.